Пане Любомире, чи вже чути мене зараз?
Та чути, дякую. Вітаю.
От знову ж таки хотіли б говорити нічну атаку, так, Б П Л А, вибухи оці у Малехові, у Львові, прильот. Що загалом відомо про руйнування, наскільки вони серйозні? От на вашу думку, що могло бути ціллю?
Ну, е, перше, ми повинні зрозуміти, що нічого не змінилося. Ми маємо справу з терористами, і е, для них, по суті, що мирна ціль, що військова ціль не має жодного значення. Для їхньої пропаганди воно завжди буде виглядати як якась там виправдана ціль і так далі. Тому е, пробувати проаналізувати логіку е, терористів є дуже важко. Я не здивуюся, якщо вони будуть говорити, що цей е, інститут, який е, вивчав е, харчові е, добавки для тварин, які використовуються в їхній пропаганді, буде використовуватися як якась там, не знаю, лабораторія по е, бойових комарах чи, чи, чи ще якась інша е, абсолютна маячня. Е, їхня пропаганда е, зазвичай не має нічого спільного з об'єктивною реальністю. Тому е, терористи продовжують атакувати і Львів, і всю Україну.
От бачите, пане Любомире, минулого, минулого, ну як минулого, такий один з найгучніших, вже сьогодні говорили з експертами, зокрема про це обстрілі.
Ми повинні це, це усвідомлювати. Так.
Пам'ятаєте, першого січня прилетіло ж в Дубляни, в цей університет, де Степан Бандера навчався, музей Шухевича.
Mm.
Ну, таке воно було все-таки символічне. Чи тут, можливо, вже хтось знає, може, є якась інформація, може тут якісь <laughs> такі історичні постаті десь вчилися, чи мимо пройшли, що от стали ціллю для російських шахедів? Чи це таке випадково просто от якась, щоб налякати, знаєте, тилові міста, Львів, зокрема, щоб, ну, як ви гадаєте?
Ну, я думаю, що станом на зараз ми бачимо ситуацію, яка є. Тобто вони потрапили в оцей інститут, який займався, і слава Богу, що він хоч не, не працював, тому там ніхто, слава Богу, не загинув, а пострадав сімдесятирічний охоронець. Ми попали в цей інститут, який займався оцими харчовими надбавками під час, ну, для розводу тварин.
Угу.
Тобто абсолютно така сільськогосподарська діяльність наукова.
Угу.
Тому плюс до того вони безпосередньо атакували наш регіон, де Продовжився оцей терор з метою залякувати всіх українців. Ви зрозумієте, їм, по суті, великої логіки не потрібно. Вони можуть аргументувати будь-що.
Угу. Ну так.
Тому той терор продовжується, і ми повинні це усвідомлювати.
Ну, ти цікаво щодо компенсації, та, для мешканців, які саме постраждали через цей обстріл. Ну, що про це вже відомо? Який загалом, може, вже є механізм цієї компенсації?
Та є, тому що це вже не вперше в нас напрацьований відповідний механізм. Це передбачена компенсація за вікна дванадцять тисяч гривень, за двері, на ремонт дверей вісім тисяч гривень.
Угу.
Це для людей, які постраждали від вибухів оцих шахедів. І е, сьогодні, від сьогоднішнього дня, е, там з п'ятнадцятої нуль нуль е, вже працюють ЦНАПи в Дублянах і в Малехові, е, куди можуть приходити люди і е, починати оцю процедуру е, отримання відшкодування. Що важливо, е, ну, ці кошти будуть виділятися, е, компенсовуватись після покупки е, цих дверей або вікон, тобто не буде проводити там чиновники ніяких конкурсів, тендерів і так далі.
Угу. Угу.
Тобто людина звернулася з, е, до відповідного ЦНАПу, отримала компенсацію е, за вікна, які вона поважала собі за потрібне поставити, е, показала чек, і якщо це гроші є там до дванадцяти тисяч гривень, місто компенсовує. Я думаю, що це плюс-мінус нормальна ціна. Тому що я думаю, що так буде краще, чим місто буде організовувати тендери, не завжди ті тендери
Угу. Ми знаємо, як, як їх, а потім ці тендери стають об'єктом наших журналістських розслідувань.
проходять. Та, та. Тому, тому якраз тому краще, краще люди, та, краще люди куплять, а місто їм компенсує. Відповідно, зараз там працюють ЦНАПи, працюють профільні управління.
Угу.
Ми виділили відповідні кошти, і ці кошти були виділені в відповідному фонді ще з там, початку повномасштабного вторгнення, і ці кошти вони є окремий, так, є, є окремий спеціальний фонд, на який виділяються кошти на такі випадки
А, тобто є окремий фонд, так, на такі випадки? Угу. А як його формували, оцей окремий?
з міського бюджету.
Ага.
Це формувався, так, ці кошти є частиною міського бюджету.
Тобто, просто, знаєте, цікаво, як він формується, ну, тобто якось закладається, що може бути постраждало стільки-то, стільки-то, якісь на прогнозах якихось, чи, чи вам відомо взагалі, як він формується?
Ну, він формується, просто якщо є необхідність збільшення, Бюджет перерозподіляється і додається ще кошти.
Угу.
Тут просто ключова, ну, ми вже виділяли ці кошти, ви знаєте, у нас були прильоти і на Стрийській, і на Сихові.
Угу, угу.
Тобто там постраждав не один будинок і не одна сотня вікон, і дуже багато роботи проводилося.
Угу.
Якраз по, по цьому механізмі, коли не місто проводить тендери і щось хтось десь закупляє, а коли люди закупляють, а місто компенсовує їм кошти. Я думаю, що люди більш справедливо розподілять ті гроші і буде значно менше спекуляцій. Тому це була така принципова позиція.
Тобто, отак на завершення закріпити, люди самі собі купляють ці вікна, двері, потім вони звертаються куди? В ЦНАП, так? Кажуть, показують чек чи як?
Так, люди, ні, люди приходять в ЦНАП.
Угу.
Ці, ці ЦНАПи є в Дублянах і в Малехові.
Угу.
Ви знаєте, що якраз ці Дубляни і Малехів не так давно є частиною великої львівської агломерації, тобто міста Львова, не агломерація, міста Львова, відповідно, там налагоджується якраз робота.
Угу.
Там працюють насправді ЦНАПи, і сьогодні з третьої години дня вони ж починають приймати заявки. Потрібно туди звернутися, і там повністю все допоможуть. Що потрібно мати? Це потрібно мати, відповідно, правовстановлюючі документи, щоб доказати, що це, ну, ви там проживаєте в, і в тому будинку, який постраждав, і маєте стосунок до, до, до цього майна. А далі там працівник має по алгоритму діяти, він допомагає і в консультаціях, і повністю супроводжує. Потім ви попередньо показуєте такий первинний договір з підрядником про заміну вікон, і місто вже вам нараховує. Або можете, просто не всі підрядники готові це робити, щоб підрядник встановив, а місто оплачує.
Угу.
Якщо ця сума є до дванадцяти тисяч гривень, місто компенсовує ремонт дверей до восьми тисяч гривень. Так само там постраждали двоє підприємців. Місто може е, так само їм допомогти до п'ятисот тисяч гривень.
Угу.
Окрім того, є ще загально сама будівля самого цього інституту, вона є в державній власності, не в міській.
Угу.
Тому ми так само зв'язалися з працівниками цього інституту і так само будемо допомагати в комунікації з державними органами влади стосовно там їхньої допомоги. Ну, насправді, насправді, оця допомога, вона діє і через різноманітні державні програми.
Угу.
Є в нас державні програми, які так само передбачають компенсацію людям, які постраждали від атак. Але е, ну, На жаль, не завжди вона є достатньою і актуальною. Тому ми прийняли рішення створити оцей спеціальний фонд і з міського бюджету більш швидко, більш оперативно намагатись допомагати в тій біді. Тому що це насправді велика біда. І слава Богу, що постраждало тільки майно і що ніхто не загинув. Постраждали, ви знаєте, двоє людей, сімдесятирічний пенсіонер, який зараз госпіталізований, нехай поправляється, там лікарі з ним є постійно і говорять, що не загрожує його життю нічого.
Та-та.
І чоловік, якого навіть не госпіталізував. Тому, е, слава Богу, що так обійшлося, а майно людям потрібно допомогти відрештувати.